Привітики, всім доброго дня. Ми вже з самого ранку працюємо, вон вже мене поти обливають. Є погода, я дивилася, була розстроєна, що мають бути дощі, а у мене ж багато прання, бо то таке, знаєте, ті шафи тягали на всяких простинях, рушниках. Та й треба то все перепрати. Та й слава Богу, є погода. З вітром, файна, соняшна. Я собі все перепрала. Чоловік, хочемо всі килими, всі килими хочемо перепрати, бо не знати, чи буде ж така погода. Ні, ну не всі, сьогодні ні. Сьогодні доріжку з коридора чоловік поправ і ще один коврик з Вероніки кімнати. Він чистенький, але знаєте, аби запах був інакше. Я його зимою прала. Він маленький, я його прала, на пічці собі його висушила. Але чоловік ще раз зараз перепере, аби свіженько було в хаті, знаєте. Ось так, як буде погода, то ще три. Три. А чому по два? Тому що у нас ця труба, на яку вішати, може хіба м, дві штуки вмістити. Та нічого, якогось дня два, якогось дня один, та й буде чистота і порядок. Ось оцього то ми купили цього року. Але все одно треба перепрати, тому що е, вони теж, оці коли купляєш, насправді вони не є ніякі там чисті. Та він не є бозна який грязний, але просто треба освіжити, щоб пахнув. Пустила оцього, ну як пустила, винесла, бо він вже по сходах не може сам ходити. Не може чи не хоче, <laughs> не знаю. Винесла його на вулицю, щоб він погуляв, пішла собі до хати робити роботу, за нього забула. Вийшла щось на вулицю, мені треба було. Чую, хекає так страшенно. Боже, як він хекав. Принесла до хати, він ніяк не відходив, я туди скоро у ванну, такою літньою водичкою його змочила. Та й все, легше стало. Чоловіче, чоловіче, ти що? То ж не така вже й жара бозна яка. Ну, та старенький пес, та? Дікуся, дідуся. Ти наш дікуся, дідуся. Думаю, лобко. Краса, уже висохла. Заки попрала друге, попереднє уже висохло. Я користуюся тільки ось такими простинями на резинці. Я собі накупляла в Епіцентрі. Деякі були гіршої якості, деякі були кращої якості.
Та й отако складаю, тому що просто ніби з резинки це, це навіть не треба <laughs> пробувати застелювати. А сенсу, якщо воно все вилізе. І так, спирається, спирається постіль, яку би не купив. І за шістсот, і за тисячу двісті. Зараз поїдемо в магазин. Чоловіка завтра день народження. Поїдемо з сім'єю в якусь кафешку, посидимо. Але тортик, моя донечка любить тортик купований, оцей вацак. Поїде вибирати доня. Вона дуже любить вибирати їх. Якийсь малесенький такий тортик. Кажу, може спекти чоловіка, та де будеш то пекти? Дитина любить так вибирати тортики всякі різні кожного разу. Та поїдемо та й виберемо тортик, а завтра кудись поїдемо. Якусь, ще не знаю, куди поїдемо, чи в кафешку, чи десь туди в гори далі. <laughs> Ми ближче, а то далі в гори. На якийсь шашличок. Все, я готова. Їдемо купляти, вибирати тортика. Такий в мене прикид сьогодні, мої любимі камбези. Я просто обожаю. Так вділася і все, і ти вдіта. <laughs> Тому що я не дуже вмію підбирати е, верх, низ, та, верх до низу. А комбінзон оділа та й пішла. Вибираємо плитку в ванну. Маємо в планах зробити ось такий варіант, щоб низ був темніший, а верх світліший. Підвісний унітаз. Може, то краще було з тим поєднати. Не знаю, як то поєднати. Це така красива плитка, як на небесах. Як на небесах.
То не то. То не то. Ой, бляха-муха, чуть не впала. Ось такий унітаз треба. одинадцять тисяч. Все закриває класненько. Дорого, але класно. Як то купити таку тумбочку, щоб вона... Та оце таке добротне мало би, мало би бути витримати. чотирнадцять тисяч.
О, як багато.
Я не знаю, тут чотирнадцять тисяч тумбочка разом з умивальником чи, чи ні. Класний такий пенал. А для чого у ванні? Нема у нас місця для такого пеналу. І для чого ж такий у ванні пенал? Рушники хіба складати?
Відбивно відкривай.
Де вона відкривається? Як? А, бачите, корзина для...
Мусор.
Не для мусору, донечко, для грязного одягу. Для грязного одягу, а тут, а тут для всяких штук.
А тут що? А тут не відкривається. Не відкривається.
Диви, який цей. Диви, який класний цей. Ну, як класний. Мені таке не подобається, якщо чесно.
Ой, чоловічок каже, що клас.
вісімдесят чотири тисячі. Ні, ну, воно класне, але це не, не мій, не, не, я таке не люблю.
Ні.
Ну, отак подивитися люблю, а в себе в ванні я цей стиль не люблю.
Що ти кажеш? Я не розумію. Я не розумію, що тут.
У нас, у нас такий узор на обоях був.
Я не розумію. Що то воно таке, що здається, що там є? А насправді я можу запхати сюди, а здається, що тут є типу таке.
Не знаю, що тобі таке.
Голова кружиться.
Голова закрутилася.
І залетіла.
Так, а тут що?
А тут прикольно, але без шаф.
Так. Ага.
Але без шкафчиків. Тут треба, значить,
Ну, а нам треба по-любому, щоб була хоча б одна шуфляда. Ну, куди ми все будемо складати, Вероніка?
підсвіточка.
Підсвіточка. Плиточка. сорок вісім тисяч.
Раковина в кухні. Диви, яка раковина в кухні. Мам.
Прикольно.
Диви, яка раковина в кухні.
Угу.
Кухні в кухні.
Кухня. Глибока така раковина, велика.
А яка ванна? Яка ванна?
Угу. Оце я не люблю. Я не люблю нічого відкрите.
А мене. Ти мамочка, ти нічого не робиш.
Що? Я не люблю нічого відкрите. Відкриті поверхні. Перекус. Пиріг з бульбою і з грибами.
Хачапурі з сиром.
Хачапурі з сиром. Наша Вероніка обожає сир. Все, унітаз завдаток дали, класний, такий, як я хотіла, закритий, щоб не було ніяких трубів, кишок. А, тато наш є, пішли. Вероніка, їхали купляти що, торт, а в результаті плитку на ванну купили. Ну, замовили і дали завдаток. Капець. Пішли в А Т Б, так набрали всякого, ну, ні ковбас, ні ніяких там сирів, знаєте, такого щось дорогого. Таке, трошки цукерків, яблук, хліб якийсь, лаваш якийсь, та? Ну, нічого такого. Дві тисячі. Я кажу до чоловіка, то щось не, не виглядає на дві тисячі, ну тут нічого нема. Бо так чоловік усе як приходить з магазину і каже там, оце стільки я заплатив, стільки. Я вже приблизно знаю, який пакет, що в ньому є, які воно гроші коштує. Тут дві тисячі. Я взяла чек, починаю читати. І якась ціна чотириста вісімдесят шість. Ми такого не брали за чотириста вісімдесят шість гривень. Пішов чоловік вияснювати, а ну що зараз скаже. А вона ще мені так каже, я так взяла чек, вона каже, ви навіть вдома можете подивитися, у нас тут камери. Для чого вона це сказала? Та я не знаю, ну що зараз скаже чоловік, що, що одного разу нам яйці вибили п'ятсот гривень. <laughs> Ще давніше, десь може роки три-чотири. п'ятсот гривень яйці <laughs> коштували. двадцять штук яєць п'ятсот гривень нам вибили. Каже чоловік, що то цукерки так пробило. Ну ми взяли, скільки, донечко, видів цукерків ми десь взяли?
Я не знаю.
Чотири?
Я не знаю.
Чотири-п'ять видів цукерків ми взяли так по грам сто. Ну все одно не на такі гроші. чотириста п'ятдесят гривнів. Отак би собі поїхав, не звернув уваги. Але то вухо різало зразу, дві тисячі там не було за що. І чотириста п'ятдесят гривнів. Все, ми приїхали додому, купили якийсь такий тортик, захотіла доня цього разу, шоколадний, сто вісімдесят гривень. Подорожчали. Мені здається, що подорожчали торти. І якісь такі Піроженки. Що сімдесят гривень. Тістечка. шість штук, сімдесят гривень. Купили ми попробувати якийсь такий рис пропарений. Тому що той, що ми купляємо, він якийсь не є добрий. Абсолютно. Хочемо попробувати ось такий. сто тридцять гривень, вісімсот грам, та? Ну, я би не сказала, що так вже дорого. Той чоловік брав по дев'яносто гривень. Але він нікакущий. Оце його попробуємо, може добрий якийсь. А на цьому у мене все. Па-па, до нових зустрічей!